Добрий день, підписчики, гості каналу. Йде <clears throat> заготовка грубих кормів на зиму. В даному випадку це сіна. Сьогодні у нас 13 липня. Це третій укос люцерни, третій укос. Хоч вже, скажімо, ну, середина літа, третій укос. Тому що в цьому году дуже рано почали збирати перший укіс сіна, ну, люцерни перший. То зараз, в даному випадку 13 липня, вже третій йде <clears throat> укос люцерни. Перший взагалі йде як на сінаж, а вже далі господарство саме вирішує, вже йде на сіно. Тут, як ви бачите, валки. Ну, тут господарство, ну, крупне, дуже займається великою рогатою худобою. У них десь більше, ну, раніше я чув, 1000 голов було тільки дійного стада самого, самих корів 1000 голів. То в них одне тут поле, туди там, ось сюди ж. Тут, мабуть, гектарів 100, може більше, одне поле. Там туди ми перейдемо, там друге поле люцерни, багато сіють люцерни. На сіно, на сінаж. Може, ще десь є поля, багато кукурузи косять на силос. Тим самим сівозміна міняється, не так, як других господарств, там соняшник, кукурудзу, сою, все. Тут теж все сіють, ну, тут великий акцент робиться на великій рогатій худобі. Тут і ферми строяться, і доїльний зал построїться. Тут, бачите, як згребено. Тут в них не роторні ці грабки, а ленточні. Йде, типу як на комбайні подборщик такий, тільки за подборщиком йде далі лента. І по ленті воно скидається, виходить, там більший захват. Він, виходить, сюди їде, розвертається і потім на другу сторону ж більше захват. А таке сіно, ну, як ви бачите, на даному плані це правильно було зроблено. Все, зараз у нас 3 часа десь біля, то далі вже грабки встановлені. Сіно не згрібать, тому що воно сипеться. Його краще згрібати, може там <clears throat> навіть і ночі, коли воно дійде, зранку. Ну, зараз вже, в принципі, туди скільки могли, згребли, а то вже встановилося, тому що сипеться сам листок же ж. Тут ви бачите, воно зелене, так воно сипеться. Ну, як ви замітили, я ось можу бачити. Ось так подивіться ж.
Да, тут. І потім отак ось, да? Тут виходить посіяна люцерна квадратно-гніздовим способом. Получається, і так рядки йдуть, і так рядки йдуть же ж. Як бачите, ось так рядки ось і пішли. І отак рядки йдуть же ж. Получається, за счет того, що получається, лучше йде кущення люцерни самої, і вона в рядку не конкурує. Ось так посіяно, ось. І посіяно отак люцерна ось. Як ви бачите, рядки отак. І так ідуть, і так ідуть. Отак посіяна люцерна, це я перший раз таке бачу. Що квадратно, скажімо, раніше називалося, по простому квадратно-гніздовим способом. Раніше сіяли при колхозі так пшеницю, получається, по діагоналі. І так і туди посіяна люцерна. Ну, як ви бачите, вона в рядку ж, якщо вдома там сієш, чи в других господарствах, ну, чи люди самі, то вона в одному рядку і вона густа, виходить, ж, да, там, бува. І от бува, що зимою вона випріває, тому що багато в рядку. А тут же йде вона квадратно-гніздовим. І так посіяна, і так, бачите, як посіяно, інтересно. І виходить, менше вже йде конкуренція в рядку за вологу. Цим самим, виходить, сама люцерна вона краще. <clears throat> Далі йде тюковщик, він тюкує. Ну, вже в більш крупних господарствах, вже, звісно, техніка більш серйозна тут. Трактор Фенд і тюковщик Кроне. Ну, Кроне — це один із лідерів техніки для кормозаготовки. Тюковщик Кроне Big Pack. А такі рулони ми підійдемо. Квадратні тюки робить. Тут теж посіяно, як бачите. І так посіяно, і так, виходить теж квадратно-гніздовим прямо і по діагоналі. Ну, тоді тюковщик, звісно, вже в крупних господарствах. Трактор Фенд теж вважається один із лідерів. Один із кращих, скажімо, тракторів. І Кроне, тюковщик Big Pack 12 1290. Так, іде. Зараз хоч він і тюкує, наприклад, коли сухо, ну, вся листочок він остається в тюкові. На полі, як ви бачите, нема, тому саме головне його треба згребти, щоб листочок не осипався тоді, коли сіно одійшло.
Такий тюковщик KRONE Big Pack 1290. Ну, це один, звісно, із лідерів такі тюки робить. Зараз підійдемо, подивимося. Я розкажу, що таке 1290. Може, хто знає. Є 1270, є 1290. Як я вже сказав, це Крона, це один із лідерів техніки для кормозаготовки. Вони ще роблять кормоуборочні комбайни. Ось такі тюки. Якщо тюкують, смотря яка вологість, там солома і сіно. Солома десь 300 кг, сіно 500-600. Тут, звісно, сіно його навіть не то, що не двинеш, а хто зна. А так він зав'язує. Зав'язує отака товста вірьовка, що, ну, сюди навіть руку не підіймеш, як струна натягнута. Раз, два, три, чотири, шесть вірьовок товстих. Ну, така вірьовка, вона товста одна, але вона товста. І зав'язується з двох сторон. Як ви бачите, з цієї сторони вузли. І потім ще з цієї сторони теж стоять вузли. Для чого це зроблено? Получається, тут з кожних сторон стоять по 6 в'язальних апаратів. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, коли, наприклад, буде один вузол, да, як, наприклад, маленьких тюків, один вузол, раз, два, один вузол же ж, то тоді може, коли при погрузці, чи там транспортировці, чи складанні, <clears throat> один вузол мало, ну, він то буде держати, ну сіно воно може зложитися, буде, получиться як яйце, воно стягнеться, цей тюк, він, краї стягнуться всередину. І воно буде так, буде як яйцем же ж. І для того, щоб не було яйця, щоб краї не стяглися, тут виходить, з двох сторон в'яжуться вузли. З двох сторон. Тоді він держить хорошо форму, він квадратний же ж так же ж. А так, якщо один буде вузол, він же ж <clears throat> може стягнутися і скластися боки ж. Ну, тюк, звісно, тут його не то, що там, його і не двинеш, тут, ну, 500 кг в ньому як мінімум є. Що таке 1290? 1290 це ширина тюкувальної камери. Є 1290, є 1270. Получається, що у нас Ширина у нас, а ця ширина у нас буде метр 20, це завжди буде завжди. 12, метр 20 висота, висота 90 сантиметрів. Є 70, значить буде 70 сантиметрів висота цього тюка. Є 12, 90, 12, 70. Це метр 20 ширина, висота 90. А длина може бути там от 50 сантиметрів там, до 4, до 5, до 6 метрів може бути длина, там, ну, 3-4 метри може бути длина цього тюка. Ну, длину роблять для того, ну, яке в господарстві, чим перевозять ці тюки. Якщо КАМАЗом, то беруть десь ширина кузова в КАМАЗа 2,10, 2,20, ну беруть 2,10. От і все ж. Якщо такими тралами, як тут бачите, возитесь, ось тут можна зробити і длину можна зробити і більшу. Наприклад, такий трал везе. Це 12 на 90, метр 20 на 90, длина може бути різна там. Ну, менше там від 50 там, мабуть, до 4 метрів може в'язати. А такий тюковчик. Возять такими тралами ж. Он же ось іде ось тюковчик. Фенд. 939 Варіо. Конечно, ніде вообще, ні шуму, ніякої не вібрації, тишина. І оце так у нього тюку. Так бачите, як зашипілось, там стоїть форсунки, і воно, виходить, продуває самі в'язальні апарати, щоб вони не забивалися і не те, що не забивалися, щоб менше було корозії на самих в'язальних апаратах, тому що, як самі бачите, і пилюка попадає туди, і залишки сіна. І включається компресор, продувається ж в'язальні апарати ж. І, як я вам сказав, в'язальна камера 12,90, метр 20 на 90 сантиметрів. А длина там може бути різна, смотря чим господарство перевозить ці тюки. Такий апарат, як бачите. Ну, це один із лідерів, це техніка, звісно, серйозна. І ось, наприклад, він проїхав, да? Ось проїхав, да, там лежить. Там тюк лежить, да, там. Він все проїхав, як бачите, навіть знизу мало і остається полови. Ну, листочків мало остається. І, наприклад, якесь там листя осипеться, то воно останеться в тюку. Це господарство дає не Вони сіно не в прямому вигляді, як оце ви бачите сіно, да? Вони стоять, вже крупно стоять, називаються вони пушки. Ну, там радіус у них десь за метр 50, ну, щоб, наприклад, оцей тюк він мог свободно туди зайти. Якщо тут у нього ширина метр 20, то там пушка десь метр 50, метр 80 в діаметрі. Це називається пушка. Подається на транспортері, на ленті. Знімаються ж вірьовки, зрізаються ж. І пушка, що вона робить? Пушка, вона і змільчає до определеної фракції, змільчає сіно. Там на сантиметр чи полтора воно змільчає і збоку там <clears throat> якесь накриття, під накриття подається це вже, як сказати, ну, як може тирса, можна так сказати, чи, це сіно. Потім це сіно додається в міксери. В міксер вже там десь своя рецептура, додається сінаж, силос, дерть, сіно, солома, там, вода, ще якісь добавки, комбікорма. І таким чином йде згодовування цього сіна. Наприклад, якщо це полова, оце полова, да, якщо там люди в селах, наприклад, ну, ми держали корову, ти даєш корові, то корова вибере де листя, а ці палки остаються, ці палки йдуть на, скажімо так, на навоз. То в даному господарстві, да, де така технологія, то вже відходів дуже-дуже мало. Їх мінімізують за счет того, що сіно в прямому вигляді, як оце воно є, його не дають, його тільки дають його подрібнюють і додають в міксер, і потім вже ж вместе з силосом, сінажом, там, другими кормами додають же ж. І таким чином вже менше. А так, якщо, наприклад, дати його, то корова вибере, а ось цю палку вона його їсти не буде, воно отгорне і все, його викидають, перетопчують, багато пропадає. Як самі знаєте, ну тут, звісно, тюк тут його не то, що не двинеш, його хто знає, що, ну, вес, звісно, в ньому. І так само ось зараз і сонце велике, то листків мало-мало підбирає, як сказати, і ставить обороти може на валу не дуже великі, щоб на подборщику ж мало осипається ж. Ну, саме головне, як ви бачили, там я показував, що згрібають, коли сіно одійде там, чи під ранок, чи там до 10 ранку, чи може і ночі виїжджають, якщо можна. Ну, я не вважаю, що можна, як воно. Щоб воно не сипалося, все осипається при згрібанні сіна. Такий.
KRONE Big Pack. Трактор Фендт. Тоже, конечно, аппарат серйозний. Дякую за увагу. Ставимо лайки. Підписуємося на канал, коментуємо. Далі буде.